О, йо-моє. Блін, це жах.
Це треш.
Мало того, що його бриють, це взагалі так не можна робити.
А ще оцей намордник, який закриває повністю мордочку.
А, ані і намордник, і ще й капелюх, боже, який кошмар, ще й вдвох його тримають.
Закручувати його, скручувати.
Блін, якщо чесно, я коли бачу таке відео, мене трошечки починає нудити, бо мені настільки жалко тварину.
Аж серце зжимається.
Да, блін, і я дивлюсь, це прямий ефір, і тут хтось лайки ставить, <laughs> сердечки.
Багато людей пишуть, типу, що такого, що, ну, взагалі, що це нормально. А сидять декілька грумерів, які пишуть, що це просто жах. Як так можна робити, викручувати просто лапи.
Да. Ну, по-перше, бриття котів це в принципі не ок, і це робити не можна, тому що це дуже шкідливо для тварини. Але якщо так сталося вже все ж таки брити, робити такі агресивні фіксації, коли тварина кричить і вона не може взагалі рухатись, плюс ще надягати на неї купа всяких незв'язаних речей, просто для того, щоб вона там не бачила і все інше, це дуже жорстоко. Тому так робити — це знущання над твариною. Не робіть так.